Всім привіт! Вас вітає дитяча спілка НЕОН. Надзвичайно енергійні, організовані, незалежні. Голова НЕОН Ольга Байляк, заступник Денис Білоус. Ольга талановита, гарна та смішна. Денис розумний та креативний. Творчі групи НЕОН. Інтелект Дем'ян Іваночко. Милосердя Ярина Гоцяк. Прес-центр Богдана Калічинська. В нас у школі панує дисципліна і порядок. Фізкультура і спорт Сергій Мельник. Учнівське самоврядування – добровільне об'єднання учнів, мета якого – сформувати в дітях почуття господаря школи, класу, вміння співпрацювати на принципах партнерства, чесності, власності та демократизму. Заходи дитячої спілки НЕОН 2024-2025 року. Козацькі забави 2024. Благодійні ярмарки. Тематичні тижні. Спортивні тижні. Тренінг для учнів учнівського самоврядування. Лідер – це я. Тиждень гідності та свободи України. Діти – лідери завтрашнього дня.
Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але вважайте, не наставте плям. То є моя ванна, тут я миюсь рано, роздягайтеся, дівчата, зараз будем зажигати.
Конкурс «Серцем єдиним ми Україна». А на кінець наші перемоги. Дякуємо за увагу!